Стівен Кінг. Протистояння. Книга 2, розділ 45. Частина 4. Вони з'явилися за 2 дні, 24 липня. Вона підготувалася не так, як їй хотілося б, бо мало до ліжка не злягла, тож тепер не випускала ціпок із рук, ледве пересувалася з місця на місце та ледь спромоглася накачати води з криниці. Наступного дня після того, як вона зарубала курей і відбилася від тхорів, матінка Ебіґейл заснула та від виснаження проспала до вечора. Їй снилося, що вона на якомусь високому холодному перевалі у скелястих горах, десь на захід від великого континентального вододілу. Траса 6 петляла між високими скелястими стінами, що затіняли цей проїзд увесь день, за винятком проміжку між 11:45 і 12:15. Але в її сні стояв не день, а повна безмісячна темрява. Десь вили вовки. Раптом у пітьмі розчахнулося око. Воно закрутилося в різні боки під свист самотнього вітру, що гуляв соснами та блакитними гірськими ялинами. То був він. Він шукав її. Матінка Ебіґейл прокинулася ввечері і після того страхіття почувалася втомленішою, ніж коли лягла дрімати. Тож вона знову помолилася Богові, щоб він її відпустив або ж бодай повів в іншому напрямку. На північ, на південь, на схід, Господи, я поїду з Гемінгфорд-Гоума, співаючи тобі хвалу, тільки не на захід, не до темного чоловіка. Між нами лежать скелясті гори, та їх замало, навіть Анд не вистачило б. Та байдуже, раніше чи пізніше, коли той чоловік відчує в собі достатньо сил, він почне шукати тих, хто виступить проти нього, як не цього року, то наступного. Собак не стало, їх забрав мор, та в горах лишилися вовки, і вони готові служити синові диявола. І служитимуть йому не тільки вовки. Того ранку, коли гості врешті приїхали, вона прокинулася о 7:00 і носила до хати по два поліна, доки ящик на дрова не сповнився, а плита не розкочегарилася. Господь подарував їй хмарний день, і вперше за 2 тижні на вулиці стояла прохолода. До вечора мав піти дощ. Принаймні так їй підказувало стегно, яке вона зламала в 1958-му. Спершу вона напекла пирогів. Для начинки взяла консерви з комори та назбирала у саду свіжих полуниць і ревеню. Слава Богу, полуниці якраз достигли, і добре, що вони не згниють на грядках. Від готування їй стало краще, бо готування – це життя.
Вийшли два полунично-ревеневі пироги і один черничний та один яблучний. Вранішня кухня сповнилася їхніми ароматами. Як і завжди, матінка Ебіґейл поставила їх холонути на підвіконня. Вона замісила тісто як змогла, хоча без свіжих яєць було скрутно. Так-так, вона ходила до курника і тепер нікого звинувачувати, крім себе. Хай там як, а після 12-ї маленьку кухню з нерівною, вистеленою вицвілим лінолеумом підлогою виповнив запах смаженої курятини. Усередині зробилося душно, тож вона викульгала на ганок і сіла за щоденне читання письма, обмахуючись останнім замусоленим випуском горішньої кімнати. Курчата вийшли легкими і смачними, краще не буває. Хтось із гостей може потім сходити нарвати зо дві дюжини качанів цукрово-масляної кукурудзи, і вони собі гарненько посидять на дворі. Виклавши курятину на паперові рушники, вона взяла гітару, вийшла на задній ганок, сіла і заграла. Проспівала усі свої улюблені гімни. Нерухомим повітрям линув її високий тремкий голос. Її слуху вже не вистачало, аби сказати, чи налаштована гітара, та їй так подобався звук тієї музики, що вона зіграла ще один гімн, а тоді ще і ще. Вона вже почала «Ми йдемо на Сіон», коли з півночі почувся дедалі сильніший звук двигуна. Хтось їхав до неї окружною дорогою. Вона замовкла і схилила голову набік, дослухаючись до гудіння, та пальці продовжували перебирати струни. Так, господи, їдуть. Знайшли дорогу як слід, і тепер вона вже бачила хвіст куряви, що здійнявся за пікапом, коли машина з'їхала з асфальтованої дороги на ґрунтівку, яка закінчувалася на її подвір'ї. Її сповнило потужне радісне збудження, і Ебіґейл не пожалкувала, що вбралася у свою найкращу одежину. Вона поставила інструмент між ніг та прикрила очі рукою, хоча небо було й досі хмарне. Гудіння двигуна наростало, і за мить там, де кукурудза поступалася коров'ячій стежці Кела Гуддела, так, ось він. До неї повільно сунув старий пікап «Шевроле». Кабіна була заповнена. Туди наштовхалося четверо людей. Навіть у 108 років з її далекозорістю був порядок. І ще троє їхали у кузові. Вони стояли та визирали з-за кабіни. Вона бачила худорлявого блондина, руду дівчину, а посередині то він, хлопчик, який уже майже навчився бути чоловіком. Темне волосся, довгасте обличчя, високий лоб. Він побачив, що вона сидить на ганку, і навіжено замахав руками. За мить до нього приєднався блондин. Руда дівчина просто дивилася на неї. Матінка Ебіґейл підняла руку та замахала у відповідь. «Дякую, Боже, що довів їх сюди», – хрипко прошепотіла вона, і щоками потекли теплі сльози. «Дякую тобі, Господи, усім серцем дякую».
Пікап із деренчанням звернув до подвір'я. На водієві був солом'яний капелюх із блакитною оксамитовою стрічкою та великим пером. «Іха!» – вигукнув він і замахав рукою. «Привіт, матінко! Нік сказав, що ви маєте бути тут, і ось ви! Іха!» Водій наліг на сигнал. У кабіні з ним сиділи чоловік років 50, жінка такого ж віку та маленька дівчинка у червоному вельветовому сарафані. Маля сором'язливо помахало до неї однією рукою. Великий палець другої соскою сидів у роті. Темноволосий молодик з очною пов'язкою, Нік, вистрибнув із кузова, перш ніж пікап зупинився. Він упіймав рівновагу і повільно рушив до неї. Обличчя серйозне, урочисте, та очі сяяли від радості. Він зупинився перед ганком і зачудовано подивився на будинок, подвір'я, старе дерево з гойдалкою, на неї. «Привіт, Ніку», – сказала вона. «Рада тебе бачити. Благослови тебе Бог». Він усміхнувся, і на його очах також виступили сльози. Нік піднявся на ганок і взяв її за руки. Вона підставила йому зморшкувату щоку, і він її ніжно поцілував. Позаду них спинився пікап, і всі повиходили. Водій тримав на руках дівчинку в червоному сарафані, її права нога була у гіпсі, рученята були міцно зімкнені на засмаглій потилиці керманича. Поряд із ним стояла немолода жінка, біля неї руда дівчина, далі бородатий хлопець-блондин. Ні, зовсім не хлопець, подумала матінка Ебіґейл, і з ним не гаразд. Останнім стояв інший чоловік, що їхав у кабіні. Він саме протирав окуляри в металевій оправі. Нік очікувально дивився на неї, і вона кивнула. «Ви вчинили як слід», – мовила вона. «Привів вас Господь, а матінка Ебіґейл нагодує. Я дуже рада всіх вас бачити», – додала вона вже гучніше. «Нам не можна тут довго засиджуватися, та перш ніж ми подамося далі, треба спочити, розділити трапезу і пізнати одне одного краще». «Ви найстарша бабця на світі?» – подала голос дівчинка, що сиділа у безпечних руках водія. «Тсс, Джино!» – цитнула до неї жінка. Та матінка Ебіґейл лише вперла руку в бік і розсміялася. «Може буть, дитя, може буть». Вона сказала їм узяти скатертину у червону клітинку і постелити з того боку яблуні. Поки двоє жінок, Олівія та Джун, розкладали наїдки, чоловіки пішли нарвати кукурудзи. Варилася вона швидко, і, хоча хазяйка не мала справжнього масла, солі з маргарином було вдосталь.
За обідом розмов майже не вели, в основному чулося, як працюють щелепи гостей і тихе задоволене мукання. Вона завжди любила дивитися, як люди їдять, а цей народ виказував її столу належну шану. Недарма Ебігейл ходила до Річардсонів і билася з тими тхорами. Гості були не те щоб голодні, та коли проведеш із місяць, харчуючись самими консервами, виникає справжня жага до чогось свіжого, щойно з пательні. Сама вона взяла три шматки курятини, качан кукурудзи та трішечки того полунично-ревеневого пирога. Коли всього цього не стало, Ебігейл відчула себе ситою, як бочка. Вони повсідалися, було подано каву, і водій, приємний із чесним обличчям чоловік на ім'я Ральф Брентнер, сказав: «Мем, бенкет вийшов на славу, уже й не пригадую, коли востаннє їв таку смакоту. У вас золоті руки». Інші схвально загомоніли. Нік усміхнувся і кивнув. «Бабцю, а можна з вами посидіти?» – спитала дівчинка. «Сонечко, гадаю, ти заважкенька», – мовила старша жінка Олівія Вокер. «Дурниці», – відмахнулася Ебігейл. «У день, коли я не зможу потримати на колінах дитя, мене замотають у саван. Джино, ходи сюди». Ральф підняв дівчинку і передав її матінці Ебігейл. «Як буде важко, лише скажіть». Він полоскотав лице Джини пір'їною у капелюсі. Вона закрилася руками і захихотіла. «Ральфе, не лоскочи мене, не смій мене лоскотати». «Не переймайся», – змилувався Ральф. «Я надто наївся, щоб довго когось лоскотати». Він повернувся на своє місце. «Джино, а що сталося з твоєю ногою?» – запитала Ебігейл. «Зламала, коли впала з комори», – відповіла дівчинка. Дік полікував. Ральф каже, що Дік урятував мені життя. Вона послала чоловікові в окулярах повітряний поцілунок. Той зашарівся, кашлянув і всміхнувся. Нік, Том Кален і Ральф натрапили на Діка Еліса посеред Канзасу. Він ішов уздовж дороги з рюкзаком на спині і трекінговою палицею в руці. Він був ветеринаром. Наступного дня вони проїздили містечко Лінсбург, зупинилися пообідати і почули тихий плач, що долинав із південної частини міста. Якби вітер дув в іншому напрямку, вони б рушили далі. Господь змилувався, усміхнулася Ебігейл, гладячи дівчинку по волоссю. Джина жила сама вже 3 тижні. За день чи два до зустрічі вона гралася на горішньому сіннику у коморі свого дядька, коли тріснуло гниле перекриття. Вона пролетіла 40 футів і впала у нижнє сіносховище. Сіно пом'якшило її падіння, але дівчинка скотилася з нього та зламала ногу. Спершу Дік Еліс мав доволі песимістичний прогноз. Щоби вправити ногу, він зробив їй місцеву анестезію, бо боявся, що через втрату ваги і загальне виснаження наркоз може її згубити. Головні слова цієї бесіди промовляли, коли Джина Маккоун безтурботно бавилася ґудзиками на платті матінки Ебігейл.
Джина набирала сили зі швидкістю, яка здивувала їх усіх. Вона одразу ж прив'язалася до Ральфа з його хвацьким капелюхом. Мовлячи тихо та несміливо, Еліс висловив підозру, що передусім дівчинка страждала від самотності. «А тож», – мовила Ебігейл, – «якби ви її прогавили, вона б просто захиріла». Джина позіхнула і закліпала осклянілими очима. «Я візьму її», – сказала Олівія Вокер. «Поклади її в маленькій кімнаті у кінці коридору», – кивнула Еббі. «Якщо хочеш, можеш лягти із нею. А інша дівчина, як ти сказала, тебе звуть, сонечко? Геть із голови вилетіло». «Джун Брінкмеєр», – озвалася рудоволоса. «Ну, Джун, можеш спати зі мною, якщо не надумала чогось іншого. Ліжка на двох не стане, та, певне, ти б однаково не схотіла лягати поряд з отаким старим хмизом. Проте на горищі є запасний матрац, і якщо його не сточив шашіль, має згодитися. Гадаю, один із цих дужих чоловіків тобі його зніме». «Ясна річ», – озвався Ральф. Джина вже заснула, і Олівія віднесла дівчинку до ліжка. До кухні, у якій наразі сиділо більше людей, ніж за багато минулих років, почали закрадатися сутінки. Крекнувши, матінка Ебігейл звелася на ноги та запалила три каганці. Один для столу, другий поставила на плиту, чавунний Блеквуд уже остигав і щось задоволено цокав до себе, третій примостила на підвіконні. Темрява відступила. «Можливо, колись було дійсно краще», – раптом заговорив Дік. Усі очі звернулися до нього. Він зашарівся і кашлянув, та Ебігейл лиш усміхнено гмикнула. Тобто це перша домашня їжа, яку я куштував від, ну, певне, від 30 червня, спробував захиститися Дік. Того дня струм зник, та й готував я сам, хоча готував це гучно сказано. А от моя дружина, вона була дуже гарною кулінаркою, вона... Дік замовк, та саме повернулася Олівія. І не прокинулася, сказала вона. Стомилася дівчинка. А ви хліб печете? Запитав Дік у матінки Ебігейл. Ще б пак, завжди пекла собі хліб. Звісно, без дріжджів, дріжджі тепер в історії, та є й інші способи із цим упоратися. Я не можу без хліба, просто сказав він. Гелен, моя дружина, пекла хліб двічі на тиждень, і тепер я жадаю лише його. Дайте мені три скибки хліба, трохи полуничного джему, і я помру щасливим. Том Кален утомився, знічев'я озвався Том. Життя. А це пишеться «втомився». Він так позіхнув, що щелепи хруснули. Можете лягти в коморі, сказала Ебігейл. Там трохи тхне пліснявою, однак сухо. Кілька секунд вони просто дослухалися до шелестіння дощу, який пішов із годину тому. Якби вона була на самоті, цей шум міг здатися тужливим, та в компанії він звучав приємно і таємниче, немов перетворив їх на спільників.
Вода клекотала у жерстяній ринві та лопотіла в дощовій діжці, яку Еббі й досі тримала з іншого боку дому. Далеко, десь над Айовою, буркотів грім. Певне, ви маєте спальники? Спитала вона у них. Які хочеш, кивнув Ральф. З нами все буде гаразд. Томе, ходімо. Він підвівся. Ральфе, затримала його Ебігейл, я от думала попросити вас із Ніком трохи затриматися. Увесь цей час Нік сидів за столом у протилежній частині кімнати від її крісла гойдалки. Ебігейл подумалося, що багато хто вважає, ніби німі губляться в товаристві нормальних людей, намагаються триматися в тіні. Та в Нікові було щось таке, що не дало цьому трапитися. Він сидів цілком нерухомо, стежив за розмовою, що гуляла кімнатою, і його обличчя реагувало на кожне слово. Він мав відкрите, розумне, однак надто змучене обличчя, як на такого молодого хлопця. Кілька разів вона помічала, як мовці зиркали на нього, ніби хотіли, щоб він підтвердив їхні слова, і вони ні на хвильку не забували про його присутність. Кілька разів вона ловила Ніка на тому, що він стурбовано дивиться в темряву за вікном. А ви могли б спустити мені отой матрац? Тихо спитала Джун. Зараз ми з Ніком усе зробимо, сказав Ральф і підвівся. Не хочу самому йти до темного сараю, мовив Том. Ой, ні. Я піду з тобою, друзяко, підвівся Дік. Увімкнемо ліхтар Коулмен і ляжемо спати. Мем, іще раз вам дякую. Не можу вам передати, який був чудовий вечір. Інші повторили його подяку. Нік із Ральфом знесли донизу матрац, і блощиць там не виявилося. Том із Діком, Ебігейл подумала, що до комплекту їм лише Гаррі не вистачає, пішли до сараю, і за півхвилини там загорівся ліхтар. Незабаром на кухні лишилися тільки Нік, Ральф і матінка Ебігейл. Мем, ви не проти, якщо я закурю? Спитав Ральф. Тільки попіл на підлогу не струшуй. Якраз позаду стоїть буфет, візьми собі попільничку. Ральф устав з-за столу, і Ебі лишалося дивитися тільки на Ніка. На ньому були сорочка кольору хакі, блакитні джинси та вилинілий армійський жилет. Щось у його вигляді казало їй, що вона його звідкись знає, або що їй судилося з ним познайомитися. Матінка Ебігейл дивилася на нього, і її огортало спокійне відчуття мудрості і завершеності, ніби в цю мить звершилося давнє пророцтво, ніби на одному кінці її життя стояв Джон Фрімантл, її батько, високий, чорний, поважний, а на другому був цей чоловік, молодий, білий, німий, з одним блискучим виразним оком, що дивилося на неї зі змученого обличчя. Вона визирнула у вікно і побачила, що електричне сяйво ліхтаря Коулмен струменить із вікна комори та освітлює невеличку латку її подвір'я. Матінка Ебігейл замислилася, чи досі там тхне коровою.
Вона не ходила туди вже років зо три, не виникало потреби. Дейзі, її останню корову, продали в 1975 році, та в 1987-му у коморі ще стояв її запах. Певно, і донині стоїть. Та байдуже, бувають і гірші пахощі. Мем. Вона повернулася на голос. Поряд із Ніком уже сидів Ральф. У світлі ламп він примружено дивився на аркушик. На колінах Нік тримав блокнот і ручку. Він не зводив з неї очей. Нік каже, Ральф знічено кашлянув. Ну-ну. Він пише, що йому важко читати по ваших губах, бо... Здається, я знаю чому, сказала вона. Зараз усе буде. Вона підвелася і почовгала до комода. Над ним висіло кілька полиць, і на другій стояла пластикова банка з двома вставними щелепами, що плавали в каламутній рідині, наче експонати анатомічного театру. Вона виловила протези і промила їх ківшиком води. Господи милий, збав мене від страждань, скривилася матінка Ебіґейл і вставила щелепи. Нам треба поговорити. Ви головні у вашій ватазі, і ми мусимо десь чим розібратися. Ну, це не про мене, сказав Ральф. Був фабричним працівником на повну ставку та фермером на півставки, а вище й не підіймався. За життя напрацював більше мозолів, ніж гарних ідей. Нік, от він у нас за голову. Це правда? Вона перевела погляд на Ніка. Той взявся щось хутко писати, а Ральф читав його слова вголос. Так, ми рушили сюди на мою пропозицію, а от щодо головного я не знаю. Джун з Олівією ми зустріли за 90 миль на південь звідси, додав Ральф. Позавчора, так, Ніку? Той кивнув. Та тоді ми вже прямували до вас, матінко. Жінки також ішли на північ, і Дік. Просто ми вирішили їхати разом. А інший люд вам траплявся? Спитала вона. Ні, написав Нік. Та в мене і в Ральфа було відчуття, що вони там були, спостерігали за нами. Певно, боялися. Досі не оговталися від шоку останніх подій. Вона кивнула. Дік каже, що за день до того, як він приєднався до нас, десь південніше від нього проїжджав мотоцикл. Тож так, люди ще є. Гадаю, їх лякає те, що ми рухаємося доволі великою групою. Чому ви сюди приїхали? Вона пронизала його поглядом очей, заплутаних у павутинні зі зморшок. Ви мені снилися. Дік Еліс каже, що теж якось бачив вас уві сні, і дівчинка кликала вас бабцею задовго до нашого прибуття. Вона описала нам ваше житло, подвір'я, гойдалку з шиною. Благословенне дитя, автоматично сказала матінка Ебіґейл, а тоді глянула на Ральфа. Тобі теж?
Раз чи два, мем, кивнув Ральф і облизав губи. Та в основному мені снився той чоловік. Який чоловік? Нік узявся писати, обвів написане, віддав аркуш їй. Без окулярів або збільшувального скла з підсвіткою, яке вона купила в центральному супермаркеті Гемінгфорда, очі матінки Ебіґейл не годилися для дрібноти, та це вона могла прочитати. Літери були великі, як у посланні Господа на стіні Валтасарового палацу. Дрижаки пробігли її шкірою від самого вигляду того напису. Вона згадала про тхорів, що зміїлися до неї дорогою, кусали мішок гострими, як голки, зубами природжених убивць і намагалися вирвати здобич з її старечих рук. Подумала про те, як десь у темряві відкривається одне червоне око та починає шукати поглядом уже не саму стару чорношкіру жінку, а цілу ватагу чоловіків, жінок і одну маленьку дівчинку. Темний чоловік. Ось які два слова обвів Нік.